На кількох найбільших перехрестях Хмельницького незабаром встановлять дорожні контролери. Вони будуть підстраховувати світлофори під час відключень електроенергії. Комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наразі придбало 4 комплекти, до яких входять інвертори та акумулятори.
Після прильотів і масових відключень по всій Україні світла є дещо проблематичним закупка, але вже знайшли постачальників в Хмельницькому. Кошти міського бюджету разом інвертори, але це не все обладнання, обійшлося в районі 100 тисяч гривень, 4 цих штуки, але додаткове обладнання вже зможемо сказати трошки згодом, коли вже все підключимо і воно запрацює.
Інвертор живиться від акумулятора і подає сигнал до дорожнього контролера, який, в свою чергу, під'єднаний до шафи світлофора. Саме так працюватиме ця система.
Кожен інвертор буде стаціонарно стояти на світлофорі, на світлофорному об'єкті, на перехресті, і буде шафа так само під'єднана до нашого контролера, які були вже в нас, і воно буде стаціонарне. Буде трошки змінена шафа, трошки ми збільшимо, наша шафа контролера не дозволяє поки що змонтувати всередину, тому просто буде замінені інші шафи. Хочемо зробити так, щоб буквально коли темна пора починається, там з 6 години, і плануємо, що вистачить цих інверторів десь до 10-12.
Перший комплект протестують вже завтра. Протягом року, говорить Володимир Шваєнко, будуть закуповувати додаткові дорожні контролери, аби за потреби засвітити якомога більше світлофорів.
Перших два перехрестя – це буде Свободи Подільська і Свободи Шевченка. Далі будемо рухатися, або Кам'янецька буде з Подільською.
Тим часом правоохоронці вкотре нагадують про правила безпеки на перехрестях та на пішохідних переходах. Водіям радять дотримуватись швидкісного режиму і завчасно гальмувати, а пішоходам носити яскравий одяг або ж мати з собою світловідбиваючі елементи.
Як зараз ми бачимо, погодні умови в нас погіршилися, тому треба реагувати завчасно. І водію, щоб реагувати завчасно, треба також бачити, наприклад, в темну пору доби пішохода. Рухаючись містом, водії не мають перевищувати 50 км на годину швидкість, а в свою чергу бути більш уважним. А пішоходи мають себе позначати. Людина, яка на одязі має світлоповертальні елементи, стає видимою приблизно за 130 метрів. Якщо, наприклад, людина обирає світлий одяг, її видно приблизно за 50 метрів. Якщо вже людина в темному одязі, в чорному, то її або не видно зовсім, або це 10-15 метрів.
У патрульній поліції кажуть, ДТП у зв'язку з відключеннями світла на Хмельниччині поки що не побільшало. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.